Сьогодні у Херсонському художньому музеї порожньо і немає відвідувачів. Працівниця відділу фондів Ганна Скрипка проводить екскурсію нашій знімальній групі. Одразу показує найцінніше – приміщення, де зберігались фонди. Нині тут майже порожньо. Підрахунки вкраденого росіянами тривають. Вже зрозуміло, що це не менше 80% фондів. До окупації тут зберігалось 14 тисяч експонатів – графіка, живопис, скульптура, твори декоративно-ужиткового мистецтва різних часів і різних авторів. Грабувати музей окупанти почали 31 жовтня, робили це кілька днів. Ось із цього головного фондосховища не вивезли тільки великі твори мистецтва. Вони, каже Ганна, просто не пролізли у двері.
Це головне сховище, ну, в якому ви бачите майже все забрано, крім тільки ось цієї шафи, да, і великоформатних картин, які ви бачите, вони просто дійсно за розміром, за обсягом своїм не могли пройти в ті наші двері, через які, через робочий вихід виносились роботи.
Росіяни вивезли з колекції майже всі картини Тетяни Яблонської, Івана Айвазовського, Августа фон Байера, Михайла Врубеля. Забрали не лише живопис, а й усі скульптури Врубеля.
Майоліка – це відродження гончарства, тільки з новими там засобами, з поливою, з окисю металів. Ну, дуже цікава просто технологія і дуже цікаві твори виходять. Всі роботи, які зберігалися у нас, це 13 робіт Врубеля забрано росіянами.
3 жовтня минулого року музей готувався до великої реставрації за програмою президента. Всі експонати були спущені на перший поверх. Тому, коли музей застала війна та окупація, вони зберігались у декількох фондових приміщеннях. Це одне із них, розповідає Ганна. Тут зберігались твори 17, 18, 19, 20 століть різних авторів та жанрів, українських і західноєвропейських. Була тут і колекція в колекції.
Наша невеличка колекція всередині великої колекції, нашого фахівця, нашого родженця Скадовського, Миколи Скадовського. Саме тут зберігалися роботи одеситів. Ну, тобто зал, в якому було, ну, дуже багато цінного. Ви бачите ось такі показчики, я просто показую, щоб ви зрозуміли. Сітки були з обох боків завішані картинами на спеціальних гачках. Ось в картинах зроблені вушка в підрамниках, і на гачки вішалися картини. Тому було по 10, а ще менше формату, і по 20 на одній сітці вміщалося з одного боку тільки.
Коли картини вивозили, розповідає Ганна Скрипка, здогадувались, що їх повезуть до Криму. Картини нині у Сімферопольському центральному музеї Тавриди.
З Криму ми отримали підтвердження того, що велика кількість, не можу сказати впевнено, вся чи ні, але велика кількість наших робіт перекочувала, на жаль, до Сімферопольського музею.
І ось ці люди нам виклали світлини, як наші роботи заносили в музей, як вони зараз там насипом лежать, стоять в приміщенні цього музею.
Херсонські музейники вірять, що обов'язково повернуть викрадені фонди через міжнародні суди. Посприяти цьому пообіцяли і представники ЮНЕСКО, які вже відвідали музей після звільнення Херсона. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.